Життя за стіною. Мешканці будинку на Благовісній кількадесят років страждають від недобудови. Масштабні обіцянки про сучасний магазин переросли у метровий паркан. Та й той поставили на прибудинковій території. Кілька тижнів тому терпець людям урвався. Що з того вийшло, Яна Федоровська знає.
Відразу за парканом автомобільна стоянка. Це все наслідки довговічної недобудови. Мешканцям на Благовісній ще двадцять років тому малювали житлові перспективи. В результаті отримали лише паркан, та й той виходить за дозволені межі.
Ви казали, що буде багатоповерховий дім, будинок, і буде великий магазин, і все. А тоді ми ж так не обращали внимания, заморозили все. А тоді постепенно забор поставили, і стала стоянка.
Паркан загороджував і види з вікна, і вхід до будинку. Мешканці оголосили війну забудовнику. Та бідкаються, звернення до власників та відомчих служб результату не дають. Збирали підписи до мера. Будинком проти загрозливої стіни вистояли. Тиждень тому її перенесли.
Забор был у нас аварийный, не могли ни играть ни детки, ни посидеть, пенсионеры не могли на скамеечке. Вот. И просто ужасный кошмар. Мусором было загребен, вечная сигнализация у нас была, газы выхлопные. Мы все этим дышали.
У департаменті архітектури та містобудування кажуть, таких проблемних об'єктів по місту чимало, але вийти на власника пересічним людям практично нереально. Цьому ж підприємцю дозвіл на забудову видали законно. Правила там порушили, коли самовільно перейшли виділені межі.
Забудовника там використовує цю земельну ділянку під автопарковку, заробляє гроші. Є спеціальна земельна інспекція управління земельних ресурсів Черкаської області, які відслідковують ці речі. Уже чотири роки існує кримінальна відповідальність за, за такі речі.
Але за роботу такої комісії архітектор каже, не ручається. Люди тим часом після маленької перемоги хочуть привести до пуття те, що лишилось від колишнього газону, аби дітвора гуляла на чистій території. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.